Рада вас вітати, малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, ви вже багато знаєте і вмієте робити, рахувати, порівнювати. Я вам пропоную порахувати від одного до трьох. Від трьох до п'яти. Від п'яти до одного. А зараз, малята, пограємо в гру «Виклади цифри». Пропоную вам викласти числовий ряд з цифрами від одного до п'яти. Малята, назвіть мені, що ви бачите? Як одним словом можна назвати ці предмети? Так, це іграшки. А скільки всього іграшок? Скільки ляльок, колясок, велосипедиків, роботів, машинок? Отже, кожної іграшки по одній. Число один позначаємо цифрою один. Дітки, пропоную вам пограти ще в одну гру, якої іграшки забракло. Уважно роздивіться на картинку. А тепер скажіть, будь ласка, якої іграшки не стало?
Слоненятко. Малята. На цій картинці намальовані полиці, а на поличках іграшки. Наші іграшки з полички можна забирати або додавати. Від цього буде змінюватись їх кількість. Ось, наприклад, я зараз заберу ляльку. Тоді іграшок стане на одну менше, ніж п'ять. Скільки їх залишилось? Так, чотири. А тепер я додам до них м'ячик. І іграшок стане на одну більше, ніж чотири. Скільки? П'ять. Дітки, у математиці використовують знаки плюс та мінус. Дії, що визначаються цими знаками, називають додаванням та відніманням. Наприклад, я віднімаю одну іграшку. Тепер я додаю одну іграшку, ляльку. Пропоную вам викласти знаки плюс і мінус з паличок для лічби.